В нас запитують, хто буде відбудовувати Україну по закінченню війни. Як радниця голови Об'єднання організацій роботодавців України хочу сказати, що відбудова України потребує об'єднання зусиль усіх від уряду до громадських організацій, міжнародних партнерів і, звісно, самих українців. Багато людей, які зараз перебувають за кордоном, зокрема в Швейцарії, виявляють бажання повернутися та внести свій внесок у відновлення України по закінченню війни. Наша фундація поряд з іншими організаціями активно працює над залученням коштів, знань та експертів з розбудови інфраструктури, освітніх ініціатив та стимулювання економіки України. Відбудова вимагатиме спільних зусиль, і ми шукаємо активних партнерів, щоб спільно працювати над підготовкою спеціалістів, які зможуть очолити цей процес відновлення України.